Двигун гігантського корабля зламався, і ніхто не вмів його відремонтувати, тому був найнятий механік-інженер з досвідом роботи понад 40 років. Інженер уважно оглянув двигун згори й донизу, розвантажив сумку і вийняв маленький молоток. Легенько вдаривши по важливих місцях, невдовзі двигун запустився знову. Двигун відремонтовано. Через 7 днів інженер повідомив, що кінцева вартість ремонту великого корабля для підприємця склала 20 тисяч. Що? – запитав власник. Ти майже нічого не зробив. Дайте нам детальний звіт. Відповідь інженера була проста. Удар молотком – 2 долари. Знати, куди і скільки ударити – 19 998 доларів. Важливо цінувати свої знання і досвід, адже це результат боротьби, переживань і навіть сльоз. Якщо я виконую роботу за 30 хвилин, то це тому, що я витратив 20 років, щоб навчитися робити це за 30 хвилин.